Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачного бюджетного печива, яке готується дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. До сметани додаємо соду, гарненько все перемішуємо і чекаємо 1-2 хвилинки, поки піде реакція. В глибоку миску вбиваємо одне яйце, додаємо цукор та ванільний цукор і перемішуємо вінчиком все до однорідності. Детальну кількість інгредієнтів ви, як завжди, зможете побачити в описі під відео. Сюди ж вливаємо рослинну олію без запаха, перемішуємо. Перемішуємо ще раз сметану, вже, як бачимо, пішла реакція, і вливаємо до яєчної маси. Сюди з частинками додаємо просіяне борошно. Перемішую спочатку ложкою, коли буде незручно, вимішуватиму руками. На твердій поверхні з'єднуємо все до кучки, так буде зручніше. Тісто м'яке, воно не липне до рук, тепер можна формувати печиво. Розмір обирайте на свій смак. Формуємо невеличку кульку і викладаємо на деко, застелене пергаментом або ж тефлоновим листом. Ось така кулька.
Збиваємо вилочкою одне яйце і змащуємо печиво. Зверху посипаємо трішки цукром. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Печиво спечене, тепер чекаємо, поки воно повністю охолоне. Печиво повністю охололо, а тепер давайте подивимось, яке ж воно всередині. Зовні хрумке, а всередині ніжне, наче бісквіт. Рекомендую вам обов'язково його приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.